Історична перемога. Україна вперше отримала найпрестижнішу кінопремію «Оскар». Документальна стрічка «20 днів у Маріуполі» від режисера Мстислава Чернова визнана найкращою у категорії «Повнометражний документальний фільм». Про це оголосили вночі на церемонії вручення «Оскар 2024». Під час промови Чернов сказав, що хотів би, щоб цей фільм ніколи не довелося знімати.
But probably I will be the first director on this stage who will say, I wish I would never made this film. I wish
Для мене це велика честь, але, можливо, я буду першим режисером на цій сцені, який скаже, що я хотів би, щоб мені ніколи не треба було робити цього фільму.
to be able to exchange this to Russia never attacking Ukraine, never occupying our cities.
Я б хотів ніколи не знімати цей фільм.
I wish to give all the recognition to Russia not killing tens of thousands of my fellow Ukrainians.
Хотів би обміняти це на те, щоб Росія ніколи не напала на Україну, ніколи не окупувала наші міста, ніколи не вбивала десятки тисяч моїх співвітчизників українців.
I wish for them to release all the hostages, all the
Я віддав би це, щоб вони звільнили всіх заручників, всіх солдатів, які боронили свою землю, усіх цивільних, які зараз в російських тюрмах.
soldiers who are protecting their land, all the civilians who are now in their jails. But I cannot change the history.
Але я не можу змінити історію, я не можу змінити минуле, але ми всі разом, ви, я, ми зараз серед найталановитіших людей світу, ми можемо зробити так, щоб історію виправити і щоб правда перемогла.
I cannot change the past. But we all together, you, among you, some of the most talented people in the world, we can make sure that the history record is set straight and that the truth will prevail.
Стрічка «20 днів у Маріуполі» розповідає про перші тижні бойових дій у місті під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Над фільмом працювали режисер і фотограф Мстислав Чернов, фотограф Євген Малолєтка та продюсерка і журналістка Василіса Степаненко. Вони стали останніми журналістами, які висвітлювали початок знищення Росією Маріуполя. За це отримали Пулітцерівську премію, а згодом Шевченківську.